Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion та Esmara. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від S до XL. Матеріал поліестер, віскоза та еластан та бавовна. В лоті сукні буде 2 одиниці. Спідниці 1 одиниця. Штани 1 одиниця. Кофти 5 одиниць. Кардигани 4 одиниці. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 1740 грн. Собівартість однієї одиниці 134 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!